А такий вигляд має парк Трускавці пізньою осінню. Його більш дика частина. Там основна алейка йде. Тут стежинки. Гарно листя шурхотить. Воно вже не жовте, воно більш коричневе, але шурхотить ще гарно. Ліворуч перехід до Юзі, який функціонує в суху погоду. В мокру трошки важко буде перейти туди наліво. А з листя облетіло, може подивитися, які дуби ростуть. Сонячно сьогодні. Небо чисте. Осінь шепоче, що вона вже теж скоро відходить.
І передасть естафету зимі. А зима в Трускавці не менш прекрасна, у нас на каналі є купа-купа відео зимових з Трускавця. Хоча бачите, що є дерева з зеленим листям, не тільки з жовтим. Нагадаю, які у нас є списки відтворення. Два основні списки відтворення – Львів і Трускавець. Обох з них понад 1000 відео. Якщо бути точним, в одному більше 2000, в іншому більше 1500. Тобто дивитися, не передивитися. Це відео зі Львова, з Трускавця за всі часи. А хто хоче якісь конкретніші терміни, є відео зі Львова і Трускавця поділені по роках і навіть по порах року. Наприклад, Львів, літо 2022. Заходите, дивитесь літнє відео цього року. Трускавець, літо 2021. Заходите, дивитесь літнє відео Трускавця минулого року. Або Львів, осінь 2020. Заходите, дивитесь осіннє відео Львова дворічної давнини. Тобто навігація максимально зручна. Також є списки відтворення. Дрогобич, дуже багато відео. Ну, не тисяча, але понад 100. Східниця, Моршин. Їх можна дивитися точно так само. Можна по роках, а можна загальний список відтворення цих міст дивитися. Також присутні станом на зараз Тернопіль, Івано-Франківськ, Хмельницький. Так, це ті, які більш-менш наповнені. Є ще Самбір, Ужгород. Там по 10-15 відео, але теж можете дивитися, кому цікаво. Самбір, Ужгород. Два міста, які останнім часом не наповнювалися. Є кілька відео зі Стрия, з Рівного. Окремо є списки відтворення пляжів, водойми. Можна дивитися. Окремо є список відтворення виступів музикантів на бюветі. Тобто, хто цікавиться, в першу чергу, співаками, які виходять на бювет Трускавці, є окремий список відтворення. А є окремий список відтворення вуличних музикантів. Туди потрапляють вуличні музиканти з будь-якого міста Львова, Трускавця. Їх так само можна собі вибрати і дивитися. Колись давніше були у нас відео з футбольних подій, є футбольні відео. Список відтворення теж залишився. А є список відтворення купання на водохрещі. Такий список теж є. Та інші дрібніші списки відтворення, які знову ж таки можна заходити, вони називаються або список відтворення, або плейліст. Заходити і дивитися їх.
Інший варіант знайти наше відео, якщо хочете знайти, наприклад, у Львові якусь конкретну вулицю. Вводите в пошук в Гуглі, чи якою ви там системою користуєтесь. Пишете, наприклад, хочете вулицю Мазепи. Львів, вулиця Мазепи, ЛьвівДепо. І ми будемо вверху видачі. Наше відео буде згори. Або Львів, Личаківська, ЛьвівДепо, відео. Або Львів, Зелена. Точно так само можна шукати відео і про Трускавець. Можна згадати або назву санаторію, або назву вулиці. Забити в пошук, і ми гарно індексуємося. Будемо вверху видачі, ви легко знайдете це відео і зможете переглянути. Якщо не хочеться вручну шукати список відтворення, це хто як більше любить. А, так само не сказав, є ще відео зі Славська і Яремча, зовсім зовсім забув. Цього року є відео зі Славська і з Яремча. І думаю, можливо, в майбутньому з'явиться ще список відтворення Карпати, там пооб'єднуємо всі відео. Славське, Яремче, інші місця, де ми в Карпатах бували чи будемо бувати, вони так само потраплять в цей список відтворення. Знову ж таки для полегшення пошуку, щоб можна було знайти, дивитися, переглядати, згадувати, як все було. А що так тільки здається, що нічого не міняється. Насправді всі міста змінюються. Навіть за ці 2 роки дуже-дуже багато чого змінилось. 2 роки я маю на увазі, коли ми почали більш докладно відео знімати. Перед тим, до 20-го року у нас теж є відео, але зняті не так докладно. А й сходи так і не пропололи. Лишили на зиму. Насправді не самі. Потім очистяться. Трава засохне. Ай, кристал. За кущами кристал. Ці магазини не працюють, вони дуже давно не працюють.